Хочу сказати одне, я знаю, що вон міліція мене, напевно, знімає і, напевно, хоче, напевно, виловити, забрати. Це не важливо, але якщо що, люди, в мене є чотири, я спас під, під цей час, чотири намета. Я не віддав, великі. Якщо буде нова революція, повірте мені, ми все знайдемо, щоб поставити. І я думаю, спільними силами ми це зможемо зробити. Але одне можу сказати, якщо Київ повстане. Ви бачили, ми маємо відео, де це приходили розганяти, потім прийшли в автобус і переділи в міліцейську форму. Половину з них. Приходили так само тьотки. Я не знаю, що це за тьоті, але я їх ні разу на Майдані не бачив. Бачив от пані, я її знаю, цю пані. Вона колись помагала, навіть сир вроді би з колбасою приносила в палатку, якщо не помиляюся. Я хочу сказати, що цю сцену, де тут ховали Небесну Сотню, ніколи не заберуть. Будь ласка, люди, підтримуйте нас! Слава Україні!
А, Друзі, є ще дві людини, які хочуть виступити знову. А, о, буквально одну хвилину одна людина говорить. Мені здається, що це цікаво.